Глядачі, всім доброго дня! Ми в магазині Аврора. І, як завжди, показуємо вам акційний товар. Обов'язково не забудьте підписатись, поставити вподобайку, якщо вам сподобалось відео. Дивіться, дуже багато різного товару. Все з червоними бірками. Просто надзвичайно полиці тріщать від товару. І дивіться, все з червоними бірочками. Так що зручно всідайтеся, не забудьте підписатися, а ми йдемо вам покажемо, що цікавого є на полицях і кому що сподобається, обов'язково собі піде і придбає. Так що вам не потрібно. Так, оскільки зараз літо, почнемо з дезодорантів. Дивіться. Антиперспірант, який саме є, зараз ми подивимося. Не пробивається. Ось так, Nivea. 68 гривень на акції, ось такий. Є він в асортименті. Так, антиперспірант жіночий ФАМ. 59 гривень ось такий. Так, Рексона, що нам покаже? Рексона теж на акції 59 гривень.
Тому що йому подзвонила це. Не брав. Отут.
Так, спрей мікс для тіла. Ось такий 69 гривень. Вода туалетна, ось така на акції 139 гривень. Так, дуже багато є взагалі антиперспірантів на акції. Ось така Рексона така 119 гривень. Прозора. Так, дезодорант чоловічий 150 мл. Ось такий 109 гривень. Тепер дезодорант чоловічий 150 мл, ось чорного кольору 78 гривень. Так, ось Nivea, антиперспірант Nivea 150 мл 89 гривень. Антиперспірант чоловічий ФА 150 мл 95 гривень. Антиперспірант чоловічий ФА Спорт 65 гривень також на акції. Акція діє по 6 серпня. І антиперспірант Рексона кульковий 50 мл 74 гривні. Так, дуже багато є захисних взагалі кремів. Наприклад, крем для рук для тіла Nivea 100 мл 79 гривень.
Крем універсальний Нівея, банка 75 мл 73 гривні. Акція діє по 6 серпня. Крем для сухої шкіри, норм чутлива шкіра. Ось такий 50 мл 79 гривень. Так, масло для інтимної засмаги, Біокон, Африк. Коштує за 90 мл 74 гривні. Крем для чутливої шкіри Біокон 99 гривень, спрей для засмаги дорослих та дітей 59 гривень і спрей для засмаги 120 мл 64 гривні. Дивіться, тонік для обличчя. Ось такий на знижці, акція діє по 10 серпня 49 гривень. Вода міцелярна 200 мл. Ось така, вона коштує 37 гривень. Так, дуже багато є набір бритв по акції. Наприклад, ось такі 3 плюс 2 119 гривень. Набір станків 4 штуки упаковці 94 гривні. Набір станків для гоління 10 штук 74 гривні. Так, набір бритва Бік 3, так, дві упаковки. Так це зрозуміти. Зараз ми проб'ємо. На акції 55 гривень. Набір бритв 4 штуки в упаковці ось таких Бік жіночих. Ось таких 143 гривні. Дивіться, крем-фарба в такому асортименті на знижці 65 гривень. Крем-фарба в асортименті 89 гривень. Фірма Palette. Так, освітлювач волос 39 гривень. Акція діє по 6 серпня. Так, бальзам за 200 мл є 111 гривень. Ось так він виглядає. Бальзам для волосся 200 мл LCV 119, 111 гривень, перепрошую. Так, шампунь для волосся 400 мл 151 гривень. Дивіться, шампунь ось такий літровий 119 гривень теж на акції. Акція діє по 10 серпня. Так, крем-маска для волосся, відновлення росту літрова 129 гривень. Так, шампунь для волосся 440 грамовий 149 гривень ось такий. Гель шампунь чоловічий. Колман 400 мл 74 гривні.
Мило пінка дитяче 300 грамова в асортименті 49 гривень на акції. Крем мило рідке. Пен кіло літрове, перепрошую, 37 гривень. Так, набір мила туалетного. 5 штук в упаковці 44 гривні. Ось таке. Є різне мило є. Я чомусь люблю яблучний, мені запах подобається таке. 44 гривні. Так, набір крем мила 5 штук в упаковці, 70 грамовий, 44 гривні. Ось таке. Набір мила апельсин 70 грамовий, 5 штук в упаковці, 44 гривні. На акції ось таке. Набір мила 4 штуки теж в упаковці 80 грамовий, 87 гривень теж на акцію отаке. Дуру. Дивіться, сіль для ванн за 500 грам. Ось така сіль морська, зелений чай з піною. Все в комплекті на акції 34 гривні. Крем-гель Нівея. Ось такий 66 гривень за 250 мл. Так, гель для душу чоловічий. Ось такий за 250 мл 64 гривні. Він йде в асортименті, різні запахи. Ось такий шампунь гель для душу 260 грам, 73 гривні. Ось такий. Так, шампунь кондиціонер 300 грамовий. Акція діє по 10 серпня. Ось такий коштує 49 гривень. Так, по зубних пастах що у нас? Паста зубна Colgate 50 мл 39 гривень. Зубна паста Aquafresh 75 мл 62 гривні. Паста зубна Aquafresh 50 мл 44 гривні. Паста зубна за 125 мл 76 гривень. Зубна паста 75 мл 72 гривня. І паста зубна Parodontax 75 мл 119 гривень. Ось так. Дуже класні є зараз акції на зубні пасти. Дивіться. Blend Med 3D 75 мл 66 гривень. Паста зубна 75 мл 66 і 37 за 75 мл. Паста зубна перлина 125 мл в асортименті 29 гривень. Так, перлин.
Ось така, напевно. 3D. Так, гель для гоління. Гель для гоління 120 гривень за 200 мл. І 80 Арко. 81 за 200 мл Арко. Глядачі, товару більш ніж достатньо акційного. Так, трошки вам перебіглися по різних таких засобах. Наприклад, такий ще набір мила туалетного 4 штуки упаковці, 118 гривень в асортименті. Ось так. Так що очікуйте наступних рубрик, буде більше різного товару, буде більше акційного товару і багато буде ще новинок. Так що не забудьте підписатися, поставити вподобайку і обов'язково очікуйте наступних рубрик. Так що, хто має таку можливість, обов'язково завітайте, тому що справді зараз дуже хороші ціни на різного роду взагалі для особистої гігієни. Наприклад, такий шампунь, пілінг 179 гривень за 150 грам. Так що всім дякую, дякую, хто дивиться, дякую, хто підписується. До побачення.